Аж цілих 6 днів через погане самопочуття та через хворобу я пропускала спортзал. І ось сьогодні, сьомий день, я нарешті туди дібралась. Привіт, мене звати Роксолана, я веду свій щоденник про те, як змінюю своє тіло. У мене фігура skinnyfat, це коли ти худий, але ти жирний. І я вирішила це змінити. Ось про що мій щоденник. Ви знаєте, я раніше не могла заставити ходити себе в спортзал. А зараз розумію, що реально скучила за залом та фізичними навантаженнями і за тим відчуттям, коли м'язи горять. А ще я рада, коли відчуваю, що моє тіло здорове і я маю ресурс для приведення себе у форму. Ось так після 35 реально починаєш цінити здоров'я. А ще мені дуже подобається той стан, коли займаєшся в залі, виділяються гормони, що змінюють настрій, і ти після тренування приходиш додому з бажанням танцювати. Висновок такий: мій тиждень був дійсно непростим. Лежати і чекати, коли організм одужає і нарешті з'явиться сила для спорту, мені було важко. Ти хочеш щось робити, а твій організм хворіє, і ти просто чекаєш. Це вперше в мене такий досвід, тому що раніше, коли я хворіла, мене не хвилювала відсутність фізичного навантаження. Ось що означає трансформація думок. Ось такими думками я хотіла сьогодні з вами поділитися. Так що всім до завтра!